Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску будемо насміхатись із проросійського пропагандиста Толіка Шарія. Але спочатку передісторія. Завершився процес щодо моєї справи про так зване викрадення проросійського колаборанта та тітушки Сергія Щербіча із метою заволодіння його 300 гривень. Під час процесу в апеляції Щербіч практично не міг відповісти на найважливіші запитання.
Як ви вважаєте,
Я не буду відповідати на ці питання. Я не можу дати відповідь на це питання. Я не буду відповідати на це питання. Вопрос отвечать не буду. Я відказуюсь від ответа.
Скажіть, будь ласка, а чому ми маємо вам повірити, що це правда все, що ви розповідаєте?
Потому что я всегда говорю правду.
Так званий потерпілий іще дуже часто плутався у своїх показаннях, але, звісно ж, у цьому були винні саме ми.
Я уже начинаю сбиваться. Вы меня уже закручиваете.
Процес вже завершився, і судді пішли до нарадчої кімнати, і дуже скоро вони повинні ухвалити остаточне рішення. І вони мене або виправдають, або ув'язнять. Рішення буде проголошено 31 травня о 14:00. А 30 травня у Києві під офісом президента буде велика акція «Покажіть нам справедливість». І я вас усіх закликаю до неї долучатись. Посилання на івент на Фейсбуці буде в описі до цього відео. А тепер про Шарія. Мені вчора на Фейсбуці почали писати дивні люди, наприклад, ось персонаж, якого звати Тургумбєков Єркін, які стали мені погрожувати та писати, що Шарій мене посадить. І тоді я зрозумів, що це не просто от такий наплив божевільних у мене у особистих повідомленнях. Це, виявляється, Шарій зробив про мене новий, уже там, не знаю, 40-й чи 50-й випуск.
Привет, дорогие друзья! Сейчас проходит апелляция по Стерненко. Ну, она уже прошла.
Я там на початку назвав Толіка проросійським пропагандистом, але, ви знаєте, йому, мабуть, від цього дуже образливо. Він не любить, коли його так називають.
Постоянно оскорбляют меня тем, что причисляют либо к сепаратистам, ну и вот пророссийские, это постоянная тема. Доказательств никаких они этому не приводят, они не приводят даже никаких аргументов.
Я розумію, що Толік із тих людей, які дуже не люблять правду, але від неї нікуди не подінешся, тому що Толя розповідає нам практично тези російської пропаганди.
Так я еще 10 раз заявлю, ведется гражданская война.
Ну і він постійно з'являється на ефірах російських пропагандистських державних телеканалів, і, зокрема, дуже частий гість він у Соловйова, який постійно його вихвалює.
Анатолий Шарий в нашем эфире, настоящий украинский патриот. Анатолий является абсолютным патриотом Украины. Потрясающе интересный, остроумный, смелый человек.
А так він, звісно ж, не проросійський. Просто він допомагає російським пропагандистам, з'являється у них на ефірах, його хвалять російські пропагандисти, і він сам повторює російську пропаганду. Так ось, повернімось до того, що Толя там назнімав у новому випуску. Він заявив дуже відповідально, Що, виявляється, мене скоро мають там, мабуть, виправдати, бо я домовився із Зеленським.
Зеленский дал обещание. Зеленский дал обещание, еще и предложил, как мы еще можем посотрудничать.
Ну, міг би вже сказати і усю правду. Це насправді Сорос зателефонував Байдену, Байден зателефонував Зеленському і попросив його зробити так, щоб мене виправдали.
Вот, и теперь апелляция уже заряжена.
А далі Толя горів від того, що відбувалось на судовому засіданні.
Так, шановний потерпілий, сьогодні під час надачі вами пояснень ви повідомили, що автомобіль другий, який приїздив під час цієї події, він був синього кольору. Так, синього кольору ви повідомили. Поясніть, будь ласка, тоді чому під час досудового розслідування ви повідомляли, що він був сірого кольору, і якого ж кольору він був? В якому з двох випадків ви сказали правду?
Це тільки один із багатьох моментів, коли так званий потерпілий дає спочатку одні показання, потім дає інші показання, що вказує тільки на одне, що він забрехався. Але Толіку дуже не сподобалось, що я про це запитував.
Какой был важный вопрос? Цвет машины. <laughs>
Щербіч там іще, до речі, сказав, що він не знає, хто саме забрав у нього 300 гривень. А я нагадаю, що саме за ці 300 гривень фейкові мені й дали 7 років ув'язнення. Але, звісно ж, це все неважливі запитання. Навіщо взагалі звертати увагу на те, що потерпілий так званий спочатку бреше одне, а потім бреше зовсім інше? Треба просто повірити його брехні, питання тільки якій саме.
Начал говорить потерпевшему, которого, я напоминаю, они выкрали, пытали, избивали, резали, да, там.
Різали його тими самими 300 гривень, а коли ми цими гривнями його розрізали, то навіть з'їли. Потім, правда, він назад зібрався по частинам і прийшов у суд.
Скажіть, будь ласка, чи були ви членом партії «Родина»?
Это никакого отношения к этому не имеет.
Скажіть, будь ласка, чи затримували вас на Черкащині 19 лютого 2014 року?
В данный момент это к нашему уголовному делу отношения никакого не имеет.
Чи були ви членом антимайдану? Він їхав, щоб брати участь у боях проти мене.
Нет, неправда, это все ложь.
Труханівський Щербіч каже, що те, що він їздив на антимайдан для того, щоб вбивати майданівців, і що його затримували, коли він туди їхав, це усе неправда. Але у одному із попередніх випусків я показав, що це абсолютна правда. Ось на цьому скріншоті видно, як Щербіча дістають із автобуса. Ось на наступному скріншоті видно, як Щербіч вже сидить переляканий серед групи інших тітушок.
Неправда, это все ложь.
Ви поки що підписуйтесь на мій канал і обов'язково натискайте лайк до цього відео та залишайте під ним коментар, а я вам далі покажу, як Шарій пригорів від тих самих запитань.
Если он был в антимайдане, значит, можно его было похищать, пытать И обворовывать.
Ні, не можна. Якщо він був у антимайдані, то його треба за це судити. Якщо він їхав вбивати майданівців, то він має понести кримінальну відповідальність. Але я усе це говорив не для того, щоб сказати, що ми на нього напали, тому що він був на антимайдані, бо це просто не відповідає дійсності, а для того, щоб показати, що Щербіч є ось моїм опонентом ідеологічним, що він проросійський колаборант. І це один із мотивів, чому він, власне, і написав проти мене заяву. Ну і Шарій у себе у випуску чомусь показав тільки один фрагмент, як Щербічу ставлять незручне запитання, але якось забув показати найголовніше, як Щербіч не може відповісти, яким чином він міг одночасно бути у лікарні і у той же час їздити для участі у слідчому експерименті за кілька кілометрів від цієї лікарні.
Скажіть, будь ласка, як ви можете пояснити, що протокол огляду місця події датований 26 квітням, тобто в той день, коли ви, за вашими ж словами, були на стаціонарному лікуванні?
Ну, значит, совершили ошибку.
А чому ви не заперечували щодо цієї помилки, а підписали протокол?
Ну, я не... Ну, есть человеческий фактор, наверное, не заметил.
Він просто не помітив, що він клонувався і був у двох різних місцях одночасно. Подолав закони фізики. Буває. А тепер увага! Приберіть дітей від екрану. Далі буде шок-контент.
А теперь посмотрите, что они сделали дальше.
Вгадаєте, який серйозний злочин ми вчинили?
Они решили в зале суда покушать.
Він абсолютно серйозно висловлює претензію до того, що ми під час перерви у судовому засіданні з'їли бутерброди. Так само 6 років тому ми з'їли і Щербіча. Хоча, може, просто в Іспанії, куди втік Толя Шарій і де він переховується від українських правоохоронців, просто немає бутербродів. Так ти, Толя, маякни мені, якщо що, я тобі їсти вишлю.
Говорят, после этого они еще и посрали там.
Ні, ну це вже занадто. Відео Шарія ми там в суді не дивились. Трішечки відійду від теми, але хочу вам показати іще один короткий фрагмент того, наскільки якісна, правдива і, головне, об'єктивна аналітика у Толі.
Баканов, нанюханный, буду выражаться так, да, рассказывал, что Медведчук, мол, типа, находится за территорией Украины.
Але за нашою інформацією, він перебуває в Україні, оскільки в'їхав на територію України, мені здається, 8 травня цього року.
Ніколи цей проросійський пропагандист не брехав, і от знову.
Петушарий, помнишь? Ха-ха.
Отак його, до речі, теж не варто називати, тому якщо раптом ви будете писати коментарі до цього відео, то я вас закликаю ніколи не вживати те саме слово по відношенню до Шарія. А тепер найцікавіше із усього випуска Толі. Там він у себе показав один дуже-дуже важливий фрагмент, який сам чомусь ніяк не прокоментував.
У Вінниці зараз судять Партійця Шарія за напад на журналіста.
Да, а потім заберемо.
І Шарій щось не приїжджає підтримати.
А дарма, це дуже і дуже цікава історія, яка стосується Шарія безпосередньо, тому що його партієць у Вінниці напав на журналіста. І зараз цього партійця судять абсолютно реально. Проте чомусь про цей суд Толя не любить розповідати, йому, мабуть, незручно. І нещодавно цей партієць просив потерпілого, щоб той із ним примирився. Але потерпілий йому відповів ось отак.
Зокрема, потерпілий зазначив наступні пункти. Перше – це повністю визнати свою провину і публічно розкаятися за скоєне. Друге – перерахувати 10 тисяч доларів США морального відшкодування на рахунок благодійного фонду «Повернись живим». Третє – здати всі свої контакти та іншу інформацію про діяльність угруповання партії Шарія органам нацбезпеки. І четверте – в межах трансляції розгляду справи на каналі «Судова влада» тричі прокукурікати.
Поки що вимогу прокукурікати сам нападник не виконав, але її успішно щодня виконує його гуру Толя Шарій. Не показав він у себе у випуску і ще один дуже важливий момент, то там, де я кажу про те, що судять партійця Шарія у Вінниці за напад на журналіста. Після того я кажу, що сам Шарій чомусь кинув свого партійця і навіть не приходить до нього на суд, щоб взяти його на поруки. Можливо, тому що Толіку самому плювати на своїх партійців і вони для нього лише гарматне м'ясо, а може, тому що Толя просто-напросто сцить їхати в Україну. Тому, резюмуючи, я скажу наступне. Толя, наша із тобою ключова відмінність полягає в тому, що мене судять за фейковими звинуваченнями, займаються проти мене політичними переслідуваннями і навіть намагаються ув'язнити, але я звідси нікуди не тікаю, тому що правда на моєму боці, тому що я знаю, що я ні в чому не винен, і це знає дуже і дуже багато людей. А ти, Толя, після того, як розстріляв чоловіка у спину у Макдональдсі, втік з України і боїшся сюди повертатись, бо ти не можеш відповісти за свої вчинки та слова. Отож, якщо у тебе є якісь претензії до мене або до моєї країни, то ти можеш сміливо їх запхати Іллі Киві у жомову яму. Або якщо ти хочеш ці претензії висловлювати, то вони приймаються тільки якщо ти приїдеш в Україну. Але ти цього не зробиш, бо ми обидва знаємо, ким ти є насправді.
Петуши, помнишь? Ха-ха.